Шоколад проти жуйки. Подивимось, хто виграє. Я вже знаю відповідь на це запитання. Подивись, який крутий апарат із шоколадними батончиками мені дістався. Навіть не знаю, що обрати. Тут стільки всього. А в мене автомат із жуйками. Він такий важкий. Ого, яких тут багато. Я в захваті. Потрібно повернути ручку і дістати. Спробую. Клас, виходить. Цікаво, який смак у зеленої жуйки. Нагадує яблуко. Хоч би всередині була рідка начинка. Ну от, її немає, але все одно це смачно. Мері, подивись, як тягнеться моя жуйка. Це так кумедно. Просто супер. Може, спробуєш інший смак? Чудова думка. Але я не можу повернути ручку. Здається, її заклинило. Ти маєш рацію, не працює. Але ж має бути якийсь вихід. Мені здається, що автомат можна розібрати. Давай спробуємо. Сподіваюсь, ти маєш рацію. Клас, спрацювало. І що б я без тебе робила, Мері? Це тобі на знак подяки, частуйся. Ну, а я оберу якийсь інший смак. А ще краще одразу візьму декілька. Ого, так набагато смачніше. Спробуй запхати в рот ще більше жуйок. Я рада, що тобі подобається. Значить, ми не дарма намагались. Сподіваюсь, мій автомат мене також не розочарує. Напевно, потрібно натиснути кнопку, щоб отримати батончик. Ну от, не працює. Ого, Твікс. У тебе непоганий удар, молодець. Не думаю, що це спрацює саме так. Клас, виходить. У мене є вже два батончики. Не час зупинятись, продовжимо. Я смакую. Це дуже захоплююче. Як багато всього! Непогано спрацьовано. І я доклала всіх сил, щоб дістати свої шоколадки. Тепер настав час заповнити їх. Боже мій, як апетитно виглядає. Цей шоколад просто тане в роті, як невагома хмара. Я задоволена. Подивись, як багато карамелі. За це я люблю Марс. А ось Твікс подобається мені своїм хрустким печивом. Отак. Можна йти другим колом. Це якесь шоколадне божевілля. Але мені воно дуже подобається. Залишився лише один батончик. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Невже в автоматі нічого немає? Давай, працюй. Я хочу добавки. Мері, як ти? Все нормально? Любов до шоколаду колись її погубить. Добре, що я вмію вчасно зупинитись.
Як багато жуйок, я на силу можу їх порахувати. Це щось неймовірне. Подивись, Кейт, яка гарна і тендітна шоколадна конструкція. Мені страшно дихати, боюсь її впустити. Але ж ти мусиш спробувати, тож дій. Ти права. Ось це так, вийшло круто. Хочу зруйнувати все, що лишилось. І ще трохи. Все, я впоралась. Це було зовсім не складно, але дуже цікаво. Тепер твоя черга. Я в ділі. Дивись, у мене теж виходить. Як же це чудово. Думаю, тепер ми можемо все спробувати. Ти права, не будемо втрачати жодної хвилини. Моя жуйка виглядає симпатично. Обожнюю рожевий колір. Яка вона солодка, просто як я люблю. Мені не терпиться скуштувати свій шоколад. Він теж виглядає дуже нічого. Подивись, який ніжний, так легко ламається. Ого, молочний смак, захват. Нам пощастило. Кейт, я дещо вигадала. Тобі сподобається мій план. Це просто геніально. Я можу тобою пишатись. Давай скоріше почнемо. Ти права. Я кидаю, а ти ловиш. Ага. Піймала. Тепер міняємось. Відкривай рота ширше. Прокляття, ніяк не можу потрапити. Що ж таке? Сиди спокійно, Мері. Сьогодні явно не мій день. Мені не щастить. Як же це бісить? Ну, гаразд, давай спробуємо якось іншим разом. Потрібно було одразу сказати, що в тебе проблеми з влучністю. Ти жодного разу не влучила. Добре, що шоколад не полетів на підлогу. Нутелла – це вдача. Люблю шоколадну пасту. А мені дісталась жуйка у тюбику. Теж непогано. На мою думку, виглядає дуже незвичайно. Схоже на зубну пасту, але упевнена, має зовсім інший смак. Я мала рацію. Це так здорово. Пробач, Мері, але я мушу відкусити трохи прямо зараз. Такої жуйки я не чекала. Потрібна добавка. Хочеться ще і ще. Я так швидко увійшла у смак. Невже тюбик уже порожній? Не може бути. Що ти задумала, Кейт? Я розріжу його. Упевнена, всередині точно ще залишилась жуйка, просто я не можу її дістати. Клас! Я не дарма старалась. Це гідна нагорода. Як мені подобається, не можу передати словами. Ну що, час і мені спробувати нутеллу. Ось тільки як її відкрити. Ура, нарешті вийшло. Ну ось, ще одна перешкода. З ним ти легко впораєшся, Мері. На щастя, ти мала рацію. Дивись, ось вона моя шоколадна паста. Правда гарна. Так, тільки не треба тикати мені прямо в обличчя. Вибач, це від надлишку почуттів. Я рада, що ти отримала її.
Не маю сумніву, що це смачно. Тебе не зупинити. Це ти правильно помітила. Мері, ти вся забруднилась в шоколадній пасті. Мене щойно осяяло. А якщо нам поєднати свої солодощі? Жуйку і нутеллу можна спробувати. Дерзай, ти перша. Сподіваюсь, я не розочаруюсь. Поки що мені подобається. Круто, виходить, твій план працює. Спробуй надути жуйку. Раптом вона вийде шоколадною. Точно, це обов'язково потрібно перевірити. Ну що там, Мері? Вибач, я не змогла стриматись. Так захотілося луснути твою бульбашку. А що, вийшло весело? Ми всі забруднені, і мені це подобається. Продовжимо, звичайно. Тобі дуже личить цей колір. Кіндер-сюрприз цілком непогано. Ого, а це ще що таке? Довгі жуйки. Правда, вони дуже гарно звисають. Мені подобається. Не будемо гаяти час. Я готова скуштувати свої шоколадні яйця. Сподіваюсь, всередині є подарунок. Ого, та тут дві половинки. З якої ж почати? Мабуть, з цієї тут є ложка. Клас! Всередині іграшка. Я знала, що у яйці є подарунок. Потрібно зібрати деталі. Думаю, це не складно. Вау, який ведмедик! Такий милий! У нього навіть корона є. Я мало не забула про інші іграшки. Час познайомитись з ними. Супер! Це теж виглядає непогано. Покажи, Мері. Це мені? Дякую. Кільце сіло ідеально. Я рада, що тобі сподобалось. Час подивитись, що в інших половинках яйця. Шоколадні кульки з вершковою пастою. Супер! Як ніжно і дуже приємно хрумтить. Я вражена в саме серце. Це чудовий десерт. На щастя, у тебе є ще. Так, я пам'ятаю, мені дуже пощастило. Мабуть, з'їм прямо так. Тут навіть ложка не потрібна. В мене виходить. Давай я спробую свої жуйки. З якої ж почати? Оберу ось цю. Солоденька. Прямо як я люблю. Щоб смак став яскравішим, потрібно взяти побільше жуйок. Така кількість якраз. Як насичено, те, що я й хотіла. Схоже, ти у повному захваті. Подивись, Мері, я схожа на восьминога. Отак, один в один. Як же весело. Я хочу добавки.
Мені сподобались мої жуйки. Тепер ця порція навіть видається мені маленькою. Не думала, що в тебе так багато входить. Це потрібно для того, щоб надути величезну бульбашку. Приготуйся, зараз ти його побачиш. Ого! Вона й справді дуже велика. Може, час зупинитись? Кейт, ти мене чуєш? Тут стає тісно. Оце вибух! А я ж попереджала. Як ти, з тобою все гаразд? Нали? Ось це так. У Софі шоколадна бомба від Мілки. Виглядає круто. А що ж тоді у Майлі? О, це ж гостра жуйка. Так, буде гаряче. Чесно кажучи, мені страшно це куштувати. Спочатку візьму маленький шматочок. Ам. Даремно я боялась. Навіть зовсім не гостро. Хочу спробувати ще. Складу одну жуйку на іншу і вийде бутерброд. Навіть дуже смачно. О, ні. Здається, я погарячкувала. А, Софі, допоможи. Ого, ось це вогонь. Треба бути обережнішою. Навіщо ти стільки з'їла? Фух, наче полегшало. О, ні, Майлі, здається, ти підпалила бомбу. Треба загасити її, поки вона не вибухнула. Не виходить. Так, Майлі, лови. Ти її підпалила, ти й гаси. Ну вже ні, це взагалі-то твоя бомба. Майлі, вона зараз вибухне. Все, ми попали. Що? А де ж бум? Як дивно. Ой, і справді ніякого бума. Фух, ну і добре, що його нема. Ой. А от і він. Ого, дивись, ми з тобою в шоколаді. Крутяк. Так, це самий приємний вибух, котрий тільки можна уявити. Шоколад, до речі, дуже смачний. О, я теж хочу спробувати. Ну-ка. Смакота. Так, такий шоколадний бум мені по душі. Ага, справжня смакота. Ого, нові ласощі. Класно. Давайте подивимось. У Майлі чіпси зі смаком баблгама, а у Софі шоколадні чіпси. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться ще і ще. Як, вже все закінчилось? А чому так швидко? Бачу, що на дні лишилась одна чіпсинка. Знаєш що, чіпсинка, я тебе негайно дістану. І так, операція вилучення почалась. От блін, не дотягнутись. Яка ж вперта. Ну давай же, вилазь.
Ну ж бо! Мені потрібні свіжі ідеї. О, знаю. Я просто видую її. О, вийшло, але щось пішло не за планом. Софі, це ще що? Можна було обережніше. Вибач, Майлі, зараз я зніму. От і все. Ой, який відбиток лишився. Але я дістала чіпсинку. Ням. Ох, гаразд, забули. Прийшла моя черга їсти смаколики. У мене тут чіпси зі смаком баблгама. І я вже знаю, як я буду їх діставати за допомогою шпажки. Готово. Так, дістала всі до єдиної. Як же це смачно. А ще можна спробувати надути бульбашку. Ой, луснула. Ну нічого. Зараз я з'їм усі чіпси, щоб у мене вийшла велика і класна бульбашка. Софі, дивись. Я бачу, бачу, але мені здається, вона вже занадто велика. Ого, куди це вона полетіла? Софі, вона летить назад. Треба швидше рятуватись. Бережись. Ой, це була моя сама улюблена парасолька. Так, Майлі, це було потужно. Жуйка не така безневинна, як здається. Ну що, рухаємось далі? Так, подивимось. На цей раз Софі дістався шприц з нутеллою, і її там дуже багато. А ось у Майлі кілька баночок із жувальною карамеллю. Крутяк! Так, не терпиться спробувати. Ого, всередині такі великі жувальні кристали. На смак шалено. Хочу ще. З цією баночкою покінчено. Беремо наступні. Ну а тепер надую величезну бульбашку. От блін. Софі, допоможи. Так, зараз тягнемо, тягнемо. Залишилось зовсім трохи. Ай! Ой, ну, проблему вирішено. Тепер прийшов мій час, а точніше цієї порції нутели. Я з'їм її в два рахунки. Смакота. Ей, а чому нічого не видавлюється? Ну ні, так справи не будуть. Мені потрібна ця шоколадна паста. Треба натиснути сильніше. А, здається, я переборщила. Ай! Фу, ну як же так? Поїла нутели називається. Фух. Ого, Софі, яка ти кумедна.
А от і нові цікаві смаколики. Майлі на цей раз попалися маленькі жувальні бургери. А що ж тоді у Софі? Ось це так. Не вірю своїм очам. Шоколадний кубик Рубик із цукерками? Неймовірно. Нічого собі. Так його ж можна зібрати. Треба спробувати. У мене ще, правда, ніколи не виходило. Так, поверну от сюди, потім от сюди. Треба зробити так, щоб всі цукерки одного кольору зібралися на кожній стороні. Так, звучить просто, але насправді важко. А якщо спробувати ось так? Ні, не виходить. Тоді от сюди. Та що ж таке? Софі, ти серйозно не можеш зібрати? Дивись, Майлі, ще як можу. Так, цукерки від удару відлетіли. От тепер можна збирати. Дай мені буквально пару хвилин. З цього боку буде синій, з цього жовтий. Ну, що я казала? Я справжній геній. Навіщо його крутити, якщо можна зробити ось так? Ну, а тепер саме приємне. Це чарівно. Ох, як же апетитно. І останній шматочок. Готово. Тепер ти. Ну що ж, не терпиться спробувати мої маленькі бургери. Я ще ніколи таких не бачила. Такі м'якенькі. І солоденькі. Цікаво, а які бульбашки будуть? Клас, але велику надувати не буду, бо ще як лусне. Ідіть сюди, мої смаколики. Зараз я вас з'їм одним разом. І чому мені раніше не казали, що існують жувальні бургери? Я б завжди тільки їх і їла. Залишився останній. І я не можу відмовити собі в цьому, щоб не надути ще одну бульбашку. Ну-ка. Ого, нічого собі. Треба її піймати, бо вона дуже розігналась. Ой, пригнись. Фух, пролетіла мимо. О, ні. Майлі, я вся в твоїй жуйці. Яка гидота. Ну, я ж казала, пригнись.